Вітаю! Сьогодні випікаю манник. Манку залити кефіром, ретельно перемішати та залишити на 15-20 хвилин до набухання. Додати цукор та ретельно перемішати, після чого просіяти борошно разом з розпушувачем. В кінці додати півсклянки соняшникової рафінованої олії. Тісто необхідно розділити на дві рівні частини, в одну додати 2 столові ложки какао, а в іншу частину 2 столові ложки борошна. Форму для випікання змазати маслом та посипати манкою. По черзі викладати в центр форми по 2-3 ложки білого та шоколадного тіста. Зверху на тісті можна зробити візерунок зубочисткою. Випікати такий манник 30 хвилин за температури 180 градусів. Найкраще він смакує свіжим до вашого улюбленого чаю. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтесь.